Доброго ранку! Вітаю вас у новому влозі. Сьогодні, як завжди, я біжу на роботу. Покажу вам, що я вчора робила. Фарбувала волосся. Ну, сьогодні воно так в мене якось виглядає. Я, напевно, трохи перетримала, хоча тримала чітко по інструкції 30 хвилин. Але занадто вийшла така <laughs> насичено чорний. Ну, він не глухо чорний, він з таким якимось відблиском. Доця каже синім, а чоловік каже якийсь типу коричневий. В кінцевому результаті <laughs> я не знаю, трошечки темнувато, як на мене, але я маю надію, що воно швидко змиється. От, побачимо. І може таке бути, <laughs> що я сьогодні забула нанести парфум зранку, знайшла в своїй сумочці ось таку мініатюрку від Avon. Це в нас Rose Somptuous, якщо я правильно читаю. От, зараз я її швиденько нанесу. Так що гарного всім дня і покажу вам, як я фарбувалась вчора.
Нарешті вирішила пофарбувати волосся. Ось таку фарбу беру. Бачили в мене в моїх покупках з Єви Garnier Color Sensational з есенцією дикої троянди. В мене відтінок 3.0 королівська кава. Так, сюди входить ось такий тюбик з фарбою, об'єм 40 мл. Також входить ось такий проявник. Тут скільки в нас йде об'єм 60 мл, і того 100 мл має бути фарби. Також дуже зручно, що в комплекті йдуть ось такі рукавички. Ну, зараз подивлюся, чи я буду ними користуватися, чи не буду. І тут дуже добре, що є інструкція. От, я завжди ознайомлююся з інструкцією. Тут пропонують пройти тест на алергію. Ну, я не буду такого робити, в мене зазвичай ніяких негативних там таких моментів, прям алергічних, я не схильна до алергії. От, особа, <laughs> скажімо так, дуже рідко в мене таке щось буває на фоні алергії. От, ну, але то таке. Значить, фарбування волосся по всій довжині. Є два варіанти. Це такий перший варіант, і другий варіант – це підфарбовування коренів волосся. Значить, мені підходить перший варіант. Якщо мені ця фарба сподобається, то наступного разу я буду робити другий варіант. І так, ось така тут є інструкція. Ну, буду зараз все це змішувати. Подивлюсь, чи буду я знімати, чи не буду, бо в нас обіцяють зараз вимикати світло. Одним словом, <laughs> що з того вийде, побачимо.
Так, зовсім забула сказати, бо вже собі поставила в ванні, що до комплекту також входить ось такий бальзам-догляд для волосся після фарбування. От, ну, подивимося, як він, тут об'єм 12 мл.
Ну, що я хочу сказати, що <laughs> ось так я виглядаю з даною фарбою для волосся. Тримаю вже я її півгодини. Зараз вже йду змиватися і покажу вам, як воно виглядає вже пофарбоване. А ви запам'ятали мене до фарбування?